Ну що, ребятухи, ось такий собі старичок у 2025 році. І сьогодні ми з вами зробимо огляд на цю штуку у 2025 році, чи актуально, чи ні. Спочатку хочу сказати, що кейс такий, ну, мені подобається такий кейс, що воно не в коробочці, там можна вибрати в коробочці, воно трішки дешевше. Але я вибираю, якщо можна, ну, з кейсом, то кейс. І він такий, коротше, добрячий, мені подобається. Давайте відкриваємо його. Ну, легесенько відкривається, китайський кейс, але, ну, блін, нормально. Трішки подшатується, але пойдет. Опа! Дивіться, скільки тут всього. Скільки тут адаптерів. Бачите, яка ось така гора, блін. Ось така прям движуха, бачите. Так, ціну напишу ось тут знизу, вже не пам'ятаю, за скільки я його купляв. Чи напишу тут вам на картиночці. Зараз все розкладую і показую вам, що тут є. Я зараз їх повитягую з таких пакетиків. Просто покажу вам, що вони знаходяться в ось таких пакетах. Кожен. Ось такі, коротше, адаптери. Зараз я їх викладу тут і покажу вам повну-повну комплектацію. Друзяки, ось так виглядає повний комплект iProg Plus чи Pro, воно одно й те саме. Те, що можна замовити у 2025 році. Full комплект. Коротше, ось такий кабель, яких <laughs> купа у кожних програматорах у всьому. Кабель для підпаювання до плат. ОБД, то що дозволяє, якщо є ОБД підтримка, під'єднуватись до ОБД машини та тут до самого iProg. Купа-купа кабелів, котрі ви прям до плати ось так отут ставите, щоб не випаювати, ото не паритись, під'єднуєте до адаптера, судячи з того, що вам потрібно, считати EEPROM, чи стерти EEPROM, чи це буде airbag, чи це буде K-лінія. Під'єднуєтесь до адаптера і отут от уже касаєтесь до плати під різні мікросхеми. Бачите? Допустим, вам потрібно стерти EEPROM мікросхему. Під'єдналися ось тут. А він трошечки неровненький в мене. Да? Що-то тут при перевозці щось це. Ну, коротше, під'єднуєтесь ось тут, і у вас там на платі є EEPROM мікросхема. Ось так нажали, на комп'ютері нажали «считати», і воно считалося, і не треба нічого випаювати. Дуже-дуже зручно. Що з приводу кожного адаптеру, зараз розповім вам.
І ще коротенька деталь. Сам iProg приходить от в такому кейсі, не залитий, як кажуть на форумах, що китайці люблять заливати усе компаундом. Нічого там не залито, він дуже легкий такий. Наліпочка його йде окремо. Ось вона, наша наліпочка, ось така, наліплюємо її. Та і ось цей у 2025 році нікому не потрібний диск. Я його попросив, він мені скинув силочку. Зараз розповім про усі адаптери і перейдемо до програми, покажу вам, що там є так, плюс-мінус. Цей адаптер використовується для роботи з мікросхемами, що зберігають дані ключів. Тут вставляються чіпи у спеціальний сокет для читання та підготовки ключа. Це емулююча плата для перевірки транспондерів та ключів, дозволяє вчитися працювати з програматором, не ризикуючи на справжньому авто. Цей адаптер потрібен для роботи з мікросхемами пам'яті EEPROM. Саме сюди вставляються чіпи у панельку для зчитування та запису. Застосовується в роботі з іммобілайзерами, ключами та подушками безпеки. Цей адаптер використовується для роботи по протоколу K-Line. Він дозволяє підключати iProg напряму до блоків управління, які ще не підтримують CAN. Найчастіше застосовується для роботи з одометрами, блоками SRS, старими ЕБУ. Цей адаптер для роботи з сучасними блоками управління по шині CAN. Саме через нього можна читати і писати дані у блоках автомобілів, де діагностика йде по CAN протоколу. Спеціальний адаптер для мікросхем серії 35080 та 160. Він дозволяє не лише читати і записувати ці пам'яті, але й стирати їхній вміст. Ці чіпи дуже часто зустрічаються в одометрах BMW та інших авто. Цей адаптер призначений для роботи з мікроконтролерами NEC. Використовується при відновленні ключів, роботи з блоками SRS і різними модулями, де NEC виступає основним процесором. Цей адаптер для підключення до мікроконтролерів Motorola серія HC05, HC08, HC11 та HC12. Саме ці процесори часто стоять у старих блоках управління та одометрах. Через цей адаптер можна напряму читати дамп із процесора.
Цей адаптер призначений для роботи з інфрачервоними ключами типу FBS3 «Рибка», що використовується в автомобілях Mercedes. За його допомогою можна зчитувати дані з ключа, перевіряти його працездатність та програмувати нові ключі або відновлювати пошкоджені. UART BDM адаптер дозволяє програматору зв'язатися з мікроконтролером або блоком управління автомобіля через BDM за допомогою UART інтерфейсу. Друзі, ось так виглядає диск, що присилає нам наш китаєць. Тут не одна версія iProg, ПО для iProg, тут їх багато. Сразу у одній папочці усі і різні калькулятори і скрипти додаються у кожну версію. Встановлюються драйвери теж дуже легко, просто під'єднуєте iProg, даєте в диспетчері пристроїв шлях до цієї папочки, і він вже бачить драйвери, і усе встановлюється. Під'єднуєте, до речі, скрипти і калькулятори, вони не працюють без iProg. Якщо у вас є просто дамп і ця програма не буде працювати, треба мати в наявності цей iProg. Ну, так вона якось з прив'язкою йде до нашого iProg. Так, ну що, заходимо, давайте заходимо в 86 версію. Під'єднуємо iProg. Не оновлюємо його, бо це Китай. Що в нас тут є? В нас тут є декілька версій. Ось ці версії тільки отут зліва ми бачимо списочок такий. А в других версіях є, що і тут справа. Коротше, ми бачимо такі скрипти, калькулятори. Тут ми бачимо і по airbag, і по дешбордам, по приборним панелям. Дуже такий добрий перелік. В мене є і промка десь Chevrolet Cruze. Я покажу вам, що він їх зчитує і воно працює. Ви можете бачити, що тут такий невеличкий список. Давайте я зайду в... Це була 86-та, давайте 84-та версія. І в неї вже, бачите, ось тут збоку появилися калькулятори.
Бачите, їх тут, ну, нормально так. Для учоби, коротше, піде для вас. Бачите, тут, що тут? Citroen, Chrysler, Daewoo, Car Radio є, дешборди ось є. Бачите, тут що тут навіть Bentley он є якась, BMW є, КАС-3, КАС-4, КАС-2 є. Можете погратися, і щось вийде у вас. Можна якийсь ключик зробити, можна одометр налаштувати, можна пін витягнути десь тут. Шукати, треба шукати під кожну модель. Треба сидіти, шукати, коротше, щось працює. Не усе, бо це Китайщина, ви розумієте, але так для учоби посидіти, пошаритись, аербеги, краш-дати убирати теж можна, чому б ні. Ось є в нас тут і Chevrolet, і Chery, Cadillac, Buick, BMW, Audi, бачите? Багато. От Форди, що в нас тут по Фордах є? Навіть Фокус якийсь є. Бачите, тут, ну, щось є. Насправді, как би, посидіти, понавчатися, блін, щось зробити, якусь приборочку, якусь краш-дату. Вообще, залюбки. Все чітко. Ну, давайте тепер я вам напослідочок покажу, що воно працює, і у 2025 році приходять працюючі iProg. Я знайду зараз десь єпромку і покажу вам, що воно зчитується та працює. Ось так під'єдную до iProg, беру постіль, на постіль ставлю єпромку. Ставиться воно неважливо сюди або сюди, але важливо, щоб не ось так, а ось так. От сюди вставляємо її, вставили, нажимаємо цей рычажок. Ось так, щоб воно рівненько все було. Є промочка наша там сидить. Це з BCM блоку Chevrolet Cruze, є промочка. І ви можете, до речі, знайти в мене відос, скоро вийде по цьому BCM блоку з Chevrolet Cruze, як я випаював там цю епромку та міняв пробіг через iProg та намагався змінити його на UPA USB. Так, ну, а що, до речі, нашого відосу, то бачите, я заходжу тут в дашборд, шукаю тут GM, тому що це Chevrolet. Ось так, шукаю тут крузака, Cruze.
Два рази нажимаємо. Cruise 24 це 16, це EEPROM в нас. І давайте прочитаємо, ви побачите, що це працює. Read. Бачите, він все, верифікацію пройшов. Бачить пробіг, все. Ми можемо тут з вами зробити, давайте 101 тра-та-та. Записати. Окей, все працює, бачите? iProg працюючий. Ну, до речі, якщо ви також навчаєтесь, то обов'язково купіть собі. Хай він у вас буде і будете вже ну, щось там шукати інформацію, як працювати з блоками СРС, з панелями приборів на машинах, що таке EEPROM, які вони бувають. Це трошечки вас проведе вперед. Робити зараз якусь тачку там 2023-2024 року людині за гроші, ну, iProg таким китайським, я б не робив би цього, так? Це не дуже професійно. Для цього вже є X-Tool, лаунчі, там, X-Horse зараз дуже-дуже добре, коротше, розвивається, працює. Ось це вже, ну, таке більш професійне обладнання. Там кацапський Scanmatic, цей оригінальний, котрий працює по протоколу J2534. Ото, ну, вже більш таке обладнання цікаве. Це так, це для навчання для вас. Для навчання і зробити там одометр на якісь там тачки старих там 2010 року, 12, 13. Краш-дату убрати. До речі, ось краш-дата, iProg, усі кажуть, що працює. І є тут цілий список, як я вам вже показував, от по airbag. Нормальний такий списочок, ви бачите зараз зліва. От, до речі, от по шкоді. Що в нас є, які шкоди? Ну, от Octavia 7 навіть є. Octavia 7, вона з 13-го року. І по 16. Тут навіть картиночки немає. От А5 теж є, бачите. Чому б ні? Так що купляйте, дивіться, працюйте, навчайтесь, ребятухи. Пам'ятайте, що ніколи не треба боятися робити нічого своїми руками і розвивайтесь. Давайте, ребятухи, ставте коментар, підписуйтесь обов'язково, обов'язково. Та пишіть мені, ну, про що ви б ще хотіли, щоб я зняв. Давайте, усім гарних навчань!